Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні про чутливу тему для тих, хто служить у війську, а в нього є рідний брат чи сестра, неповнолітні, який залишився сиротою внаслідок того, що загинули або померли їхні батьки. У даному кейсі, який ми зараз розглядаємо, військовослужбовець оформив опіку над своїм молодшим братом, неповнолітнім братом. І, як не дивно, військова частина на його рапорт про те, що прошу мене звільнити у зв'язку з тим, що на моєму утриманні перебуває неповнолітня дитина, власне, я здійснюю опіку над моїм неповнолітнім братом, військова частина відмовила. Аргументи, подивіться у справі, були аргументи. Власне, який в нас суд? Одеський окружний адміністративний суд таки виправив ситуацію і зазначив, ключовим у цьому є те, що є утримання, є опіка. Є опіка старшого брата над меншим, і цей менший брат є неповнолітнім. Не повинно бути дискримінації неповнолітніх дітей. Вони повинні отримати якнайкращу опіку, не в якихось спеціалізованих будинках, де можуть їх отримати, а від тих осіб, які є їх крівними рідними, то в даному випадку суд пристав на сторону власне військовослужбовця і зобов'язав звільнити військовослужбовця з військової служби. Хай вам щастить! З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв.